Чи є ймовірність, що Європарламент скоротить строк головування Угорщини в Є С через візити Орбана до Р Ф та Китаю?
Тут, дивіться, тут Орбана все ж таки не буде там, де він є зараз, ну тобто, але це більше як технічні процеси, ну тобто, так потрібно, так виважено. Я питаю, чи отримував Орбан дозвіл на цей вояж? Отримував, звичайно, і цей... Оцю всю подорож, яку він вчинив, вона планувалась заздалегідь, вона планувалась ледь не два-три місяці, вона виважена, це була як збірна контекстів, ну тобто там отримав думку, там отримав думку, і з цим портфелем він поїхав вже кружити по світу. Ну тож це не його була ініціатива особиста, і сказати, що його хтось там кудись не пустив, ну ми всі дорослі люди, всі всіх пустили, всі в курсі. Так було необхідно, тому що тут збір інформації, донесення інформації, тут ніби підміна картинки, ну тобто наміри не були заявлені в тому прояві, які вони дійсно відбувалися. Проте сказати, що тут його очікує за це покарання, ні. Він все ж таки піде, але не з цієї причини, то, а тому що план іти десь далі, іти десь в інші контексти.
Навіщо Віктор Орбан зустрічався з Реджепом Ердоганом та чи пов'язано це з Україною?
Знову, от якась інформація, ну тобто повіз інформацію, отримав інформацію, він наче намисто збирає, знаєте, от таке чомусь мені йде така метафора, ну тобто намистинка до намистинки і буде щось красиве, от така якась позиція, добре. Пов'язано це з Україною? Пов'язано, ну це пов'язано з війною в Україні, звичайно. Що він там отримав для себе? Тема була зупинки. Тут саме дійсно він куражить по світу саме в темі, і він не, не ініціатор цих подорожей, розумієте? Він як людина, яку направили, він як голова. Ну, тобто ця голова їздить по світу і е, доносить інформацію, збирає інформацію. Чомусь його обрали, тому що в нього якась, ну не знаю, нейтральна позиція, він себе так висуває, він себе так демонструє, що в нього ніби як нейтральна позиція. Це капець, звісно. Проте тема війни в Україні – це безпосередньо основна тема, з якою Орбан подорожує по декілька країн світу. Чи поїде він ще десь?
Да, ще якась буде подорож. І я ж кажу, ледь не от карта миру – це про і подорожі, і про ем, відвідування багатьох, ну тобто і про розширення, і про все інше. І що це ледь не те, що я бачила колись, як закінчиться війна і що буде відбуватися в світовій спільноті, що дійсно, як три країни їдуть четвертою, настає мир. І от дуже схоже на те, що щось з цим пов'язано вже почало рухатись. Тож віримо, молимося, нехай хоч хтось припине і заткне цю потвору, яка е, знущається над нами третій рік, одинадцятий рік майже. Ні, ні. Ні, це не про Путіна, це не заради Путіна, не з ініціації Путіна, це не тому, що Путін його направив, чи от навпаки, тут саме яка за, ну, не заангажована позиція. Ну, тобто ми ж з вами як Орбана знаємо, як нам його показують по телебаченню, як нам про нього е, каже хтось, е, і е, хтось має, ну, хтось так його розглядає, хтось так його розглядає. Який він насправді, що там в нього в голові, ніхто ж насправді не знає. Проте його якась активна демонстрація про те, що він е, ні за кого, що він такий, знаєте, голуб миру. Ну, тобто він спостерігає за тим, що відбувається, він ніби має право чомусь, і, е, до речі, з цим погоджується в європейській спільноті, що він має, ну, як це сказати, він ніби як має моральне право зустрічатися з, ну, з усіма е, учасниками конфлікту. Добре. Е, як європейська спільнота відреагувала на те, що Орбан подорожує? Ну, це хід, це якийсь хід. Ну, тобто це якийсь хід, стратегічний хід. І це не про Путіна, це дійсно про багато країн, ну, тобто про, не про одну людину, не про одну країну, а тут, ну, знову чотири, розумієте? Ну, тобто це як поєднання, і ініціацію він на це отримав саме від спільноти, не від однієї країни. Його позиція в світі, вона дозволяє йому е, спілкуватися із жертвою, і з агресором, розумієте? Ну, тобто він емоційно ніби не втручається ні туди, ні туди, а ніби як таким холодним розумом, ніби як спостерігає. Наскільки взагалі це співпадає з дійсністю, ця демонстрація і ця, ця позиція? Наскільки це... А тут його до цього ніби змусили.
Тобто, давайте, він не настільки потужний, він не настільки масштабний і не настільки він, ем, як це сказати, головний, щоб особисто приймати такі рішення. Не настільки, тому що його направили, його ніби як змусили, щось йому за це пообіцявши. Ну, тобто ти можеш піти на якесь збільшення, ми тобі дамо, наприклад, можливість там на більше претендувати, більше там досягати, а ти стаєш в позицію, ну, такого, такого, я б сказала, посла, який виконує певні завдання. Все. І, е, можливо, знаєте, спостерігаючи за тим, як він себе поводив і взагалі як поводила себе Угорщина протягом цих двох з половиною років, е, можливо, саме через це, е, ну, хто більше поїде, щоб себе не заплямити? Розумієте? Хто ще поїде до Рашки? Яка країна на це погодиться? А Угорщина, вона і так вже е, заляпана, тож е, якщо ви ще раз їздите, гірше вам не стане, проте ми вам дамо якісь можливості. І тут саме маніпуляція, розумієте? Ну, тобто його ніби як, ну, змусили, відправили і назначили послом у цих е, покатушках. Тож, отак, отак. Да. Але використовують не тому, що він такий потужний, а тому, що він не так вже заляпаний і його не шкода. От якось так.
Про що домовився Зеленський з новим прем'єр-міністром Нідерландів під час нещодавньої особистої зустрічі?
Про що домовився Зеленський з Нідерландами? Ні про що поки що. Про що домовився Зеленський? Тут про людей якісь були розмови, про людей, якісь були обговорювання, про стабільність, про відсутність руху, перехід. Зараз я спробую зрозуміти, про що йде мова. А тут вони домовилися про те, що чи то Нідерланди нам щось в минулому обіцяли, але воно так і не сталося. І таке відчуття, ніби заради отримання обіцяного і була ця зустріч. Проте на сьогоднішній день ніби неможливо це втілити, бо потрібно, аби щось ще сталося, ну тобто відбулися якісь процеси, ну номінальні якісь, конкретні якісь процеси відбулися.
Тобто, що ще чекаємо, що ще триваємо. Проте основна розмова і основна домовленість була стосовно того, аби підтвердити, що те, що обіцяли, все так і залишається. Ну, тобто ми продовжуємо там очікувати, ми продовжуємо вірити, що вони нам щось нададуть, чимось підтримаємо, підтримають. Проте Нідерланди будуть вкладатися в відбудову України. Це навіть не так про зброю, це навіть не так про якісь обладнання, да. Ну, тобто це не про військове якесь обладнання, це не про зброю, а це все ж таки щось про відбудову, про і е, таке відчуття, е, що коли домовлялися в минулому, ну тут в минулому ледь не рік тому, наприклад, він їздив до Нідерландів і намагався з ними про щось домовитися. Домовились, пообіцяли, що, наприклад, от зараз війна закінчиться і ми почнемо там вливати гроші, ми почнемо допомагати відбудовувати, ми будемо давати якесь обладнання саме для цивільних, для дохідності якоїсь. Ну, тобто Нідерланди будуть вкладатися в фінансову сферу, в матеріальну сферу, економічну сферу в Україні. Проте не сталося те, як гадалося і як хотілося, і е, ці процеси відтермінувалися. І от зараз ніби як Зеленський знову отримав підтвердження, що як домовлялися, так і буде, е, що згодом, щойно, наприклад, закінчиться війна, одразу Нідерланди будуть давати нам гроші на відбудову, на е, економічні якісь процеси. Тут, можливо, навіть не так відбудова, як це, можливо, якісь кредити, якась фінансова підтримка е, виробнича, тобто аби Україну розігнати до продуктивних станів. Тож це не про війну більше була розмова.
Чи отримає Україна військову допомогу від Нової Зеландії протягом місяця?
Поки я не бачу. Поки що я не бачу отримання допомоги, тут карта очікування, проте тут з Новою Зеландією у нас якісь будуть, якась буде співпраця, якась буде і співпраця саме конструктивна. Це не співпраця стосовно отримання зброї, а це саме про виготовлення чогось, створення чогось. Тут отак більше про Нову Зеландію. Але так, добре, чи отримаємо все ж таки решті-решт зброю? На жаль, мені показують, що ні.
Чи справді прем'єр Індії під час свого візиту до Москви переконував Путіна припинити війну в Україні?
Да, справді. Дійсно.
Я не знаю, як, правда, я не політолог, я не е, е, політик, я не розумію, я не знаю навіть, які, що там відбувається в Індії, які процеси в них саме військового сектору відбуваються. Проте чомусь війна в Україні, а Індія втрачає. Тож вони зацікавлені у власних грошах, у власних розвитках, і їм чомусь перестало це бути дуже вигідним. Ну, тобто вони ніби їм я, ну, ніби як невигідно, що війна в Україні триває так довго, бо вони щось втрачають. І саме про це, ну, тобто я підтверджую, так, Індії невигідно, щоб війна продовжувалася. Вони теж хочуть, щоб вона закінчилася.
Чи відмовляться росіяни від наступу на Харківщину через суттєві втрати на цьому напрямку?
Вони вже відмовились від наступу на Харківщину стовідсотково, і ті процеси, які зараз відбуваються на Харківщині, це вже, знаєте, як, ну, такі проекції більше, це як наслідки е, того наступу. І вони вже самі незадоволені тим, що там відбувається, дуже вони незадоволені, тому що дійсно там великі втрати. І втрати, ну я е, розумію, що тут не за людей вони переймаються, тому що, ну, що їх там дофіга, що їх жаліти. Е, проте тут ніби як невиважена стратегія призвела до занепаду. Тобто вони навіть не очікували, що вони будуть так сумувати через цей наступ. Тож вони дуже незадоволені через те, що вони зробили цей фінт в бік Харківщини. Чи е, відступлять вони? Да. Мова не йде про наступ, мова йде про захистити хоча б те, що зараз залишилося, захистити те живе, що там ще залишилося від росіян, захистити якісь свої позиції, все інше, але все ж таки карта каже про те, що вони відходять, вони не просто відступають, а вони відмовляються від тих амбіцій, від тих проявів і від тих намірів, які вони до цього мали, бо вони вже дуже-дуже сильно про це пошкодували. І нехай це станеться скоріше.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.